Близько півсотні представників самооборони Майдану влаштували народну люстрацію. Сьогодні вони пікетували Національну комісію з регулювання ринків фінансових послуг, вимагаючи не допустити на робоче місце нового очільника державного регулятора Андрія Волкова.
Свою незгоду з призначенням самооборонівці пояснили нібито наявністю у Волкова російського громадянства. Таке призначення стало несподіванкою не лише для активістів, а й для ринку. Його учасники побоюються, що російський досвід нового голови комісії стане загрозою для євроінтеграційних процесів.
З дуже високою ймовірністю ця людина має і другий паспорт, російський паспорт. Я вважаю, що не тільки людина має бути українцем, вона має бути, безумовно, і фахівцем. Але ми сьогодні в такому періоді живемо, коли ми маємо прискіпливо дивитися і на громадянство, і на позицію людини, яка буде тут працювати.
Это недопустимо, что гражданин России будет возглавлять сейчас какой-то комитет антикоррупционный. Кто вообще позволил народ Украины обходить и не спрашивать его мнение?
У Нацкомфінпослуг запевнили, Волкова у приміщенні немає. Утім, активісти таким запевненням не повірили і вирішили переконатися особисто. І лише коли на власні очі побачили, що новопризначеного керівника на робочому місці таки немає, люди покинули установу. Утім, обіцяли повернутися, якщо Кабмін не перегляне своє рішення.
Якщо, не дай Бог, людина прийде і не пояснить, чому в нього два гражданства, тому ми не запустимо його сюди. Ми бачимо, що його немає, будемо контролювати, щоб його не було. Якщо буде потрібно, ми прийдемо не 50 чоловік, а 150 чоловік.